Гіпертонія, або інакше підвищення артеріального тиску у людини – це небезпечно для здоров'я і для нашого організму. Тому ми звертаємося до лікаря-кардіолога або, що гірше, займаємося самолікуванням, і це небезпечно. Тут варто зрозуміти, що в більшості випадках підвищений артеріальний тиск – це проблеми з нашими нирками. Так, ви добре почули, наші нирки, даний Богом природній фільтр, який змушений забезпечувати водно-соляний баланс у нашому організму і має це робити якісно. Відповідно, через наше незбалансоване харчування, неправильне харчування, багато смаженої їжі, у наших нирках накопичуються солі, кристалізуються і зменшуються протоки, через які кров має постачати до органів всі важливі макро- і мікроелементи. Відповідно, органи сигналізують мозок, а мозок підвищує тиск для того, щоб нам покращити циркуляцію крові. І це може бути небезпечно, якщо не звернути на це увагу. Тому омега три полінасичені жирні кислоти, вітамін Д, якісне зволоження та здоровий сон – це допомога вашим ниркам, щоб відновити здоров'я і покращити ваш артеріальний тиск. Будьте компетентні, здорові, щасливі, успішні. З вами Пазяк Роман. Робіть все правильно і будьте здорові.